Помідори Сан Марцано. Я люблю довгі сливки. Висаджувала і гібриди, пробувала різні сорти, і в основному в нас вершинна гниль. На цих немає вершинної гнилі. Таке буває не в кожної сливки. В тому році вони були мов вищі якісь, але був полив. Цей рік я взагалі не поливала. Тому кущі виросли менші. Вони не ранні, тільки розпочинають стигнуть. І дуже смачні, пісковаті. Помідори Сан Марцано. Я люблю довгі сливки. Висаджувала і гібриди, пробувала різні сорти, і в основному в нас вершинна гниль. На цих немає вершинної гнилі. Таке буває не в кожної сливки. В тому році вони були мов вищі якісь, але був полив. Цей рік я взагалі не поливала. Тому кущі виросли менші. Вони не ранні, тільки розпочинають стигнуть. І дуже смачні, пісковаті.